Чи правда, що у всіх здорових жінок є целюліт? Як в епоху відфотошоплених і відредагованих зображень жіночого тіла в мережі зрозуміти, коли насправді целюліт стає проблемою і коли на нього правда варто звертати увагу не тільки з естетичної точки зору, але й з точки зору здоров'я? Давайте розбиратись. Я Марина Малиновська. Я нутриціологиня, натуропатиня, провізорка, співзасновниця стартапу з активного довголіття Biobetter. І я вже більше 5 років консультую людей з точки зору побудови ефективних стратегій довголіття та оздоровлення. Що таке целюліт? Целюліт – це особливість структурна комбінації жирової і сполучної тканини, яка є у жінок в певних зонах нашого тіла. Це на бедрах, на сідницях і на животі. І ця їхнє поєднання еластинових колагенових волокон, воно абсолютно природнє. У здорової фертильної жінки обов'язково повинна бути жирова тканина. Це одна із основ нашої фертильності, нашої витривалості, нашого здорового гормонального фону. У целюліту є різні стадії, і раніше целюліт не був взагалі проблемою. Буквально ще до ХХ століття, а якщо бути точною, до 1933 року, коли у Франції в журналі Votre Beauté опублікували статтю, в якій використовували слово целюліт з точки зору краси жіночого тіла. Саме з цієї події вважають початком медикалізації та демонізації целюліту. Бо до того жіноче тіло в суспільстві не було настільки оголеним. І тому сприймали насправді будь-які прояви пишності жіночого тіла абсолютно нормально. Подивіться на ці ж самі картини відомих художників часів Ренесансу, бароко, як, з якою любов'ю, ніжністю вони омальовували пишні жіночі форми. Навіть раніше жінка з пишними формами вважалась більш плодючою, жіночою, ніжною, чуттєвою, родючою в кінці кінців. Коли в 30-х роках ця мода почала мінятися, а вже в 70-х роках в Штатах ми бачимо, що целюліт стає модним страхом. І зазвичай бояться целюліту, ну, насправді там всі по-різному, але з точки зору здоров'я я вважаю, що целюліт сам по собі, наявність його в тілі абсолютно ніяк на нас погано не впливає. У целюліта є різні стадії. Перша стадія – це коли ми в стані спокою маємо рівненьку шкіру, але коли ми стискаємо частинку, наприклад, стегон, ми бачимо так звану апельсинову шкірку. Це абсолютно норма і так має бути у кожної здорової жінки. Переходимо на наступну стадію, то там вже в стані спокою, але, наприклад, не знаю, там після хвороби, або після стресу, або в певну фазу менструального циклу ми бачимо нерівності певні, ну, просто в стані спокою. Так? І тоді третя стадія целюліту – це коли ми не просто бачимо нерівності в стані спокою, а коли ми бачимо, навіть відчуваємо певну таку набряклість, і може бути навіть дискомфорт фізичний, може навіть бути біль при натисканні і доторканні цих зон. І з точки зору здоров'я найважливіше працювати це з другої, з третьої стадією. Безумовно, другу стадію можна конвертувати в першу, третю можна конвертувати в другу. І це важливо не лише, тобто я б навіть сказала, абсолютно не з точки зору естетики, а з точки зору вашого здоров'я. Тому що така набряклість в цих зонах свідчить про поганий лімфовідтік і про ознаки хронічного запалення у вашому тілі. А це вже безпосередньо впливає на якість життя, яке ви живете. І що я, як спеціаліст функціональної медицини, можу рекомендувати? Що ми можемо робити для того, щоб покращити стан? І перше – це робота зі стресом, тому що стрес неймовірно виснажує ресурси нашого тіла, і він спазмує діафрагму, він досить часто виснажує і призводить до того, що жінки немає ресурсу для того, щоб, наприклад, активно фізично рухатися. Так? Тому важливо пройти чекап, зрозуміти, які показники знижені, які підвищені, для того, щоб компенсувати дефіцити, наприклад, і допомогти тілу вийти з цього стресу, окрім психологічного, може бути фізіологічний ще стрес, наприклад, так? І коли для роботи зі стресом ми можемо використовувати там техніки усвідомленого життя, там медитації, саморефлексії, молитви і так далі, то залізодефіцитну анемію ти медитацією, молитвою не вилікуєш. Наступна велика частина роботи – це робота із гормональним фоном, тому що ціла низка порушень гормонального здоров'я може призводити до набряклостей і до порушення лімфотоку. Це і порушення роботи щитоподібної залози, і порушення кривої кортизолу, ознаки естроген-домінування. І всі ці гормональні порушення, вони можуть призводити до ефекту, перше, накопичення, а по-друге, до того, що це ще більше створює стрес у тілі. Це сприяє утворенню хронічного запалення в тілі, і внаслідок цього, насправді, жирова тканина, вона приймає активну участь у створенні і підтриманні хронічного запалення в тілі. І якщо, наприклад, в такі моменти працювати там фізіологічно з тілом, працювати там фізичну активність робити, якісь практики, робити масажі, огортання, там будь-що, що б ви не робили, ефект буде дуже короткотерміновий, тому що ви не працювали із першопричиною виникнення цього стану. І третій крок, який я дуже раджу, це робота з біомеханікою тіла.
Це прям фізичне розслаблення діафрагми, робота з балансуванням тіла. Насправді фізична активність потрібна не просто качати прес там, чи качати якусь частину бедра, де ми хочемо спалити целюліт, а потрібно комплексно і цілісно підходити до біомеханіки тіла і розуміти, чому, на яких фазах, на яких стадіях лімфотік спазмується, не проходить якісно, що не дає йому якісно працювати. І в мене для вас чудова новина. Моя подруга, реабілітолог, фізіотерапевт Ірина, вона випускає відео про те, як можна покращити роботу тіла з точки зору біомеханіки, для того, щоб лімфотік був гарний, щоб не було набряків, і що ви можете зробити для того, щоб ознаки целюліту, ті, які вас турбують, насправді від вас йшли і ви мали стабільний хороший ефект. Десь тут знизу буде посилання на випуск Ірини. Дивіться, я вам дуже рекомендую, бо я знаю, наскільки вона ефективний, хороший спеціаліст. І гарна новина для вас також, що під цим випуском в описі ви побачите перелік необхідних обстежень, які рекомендую проходити клієнткам на початок роботи для того, щоб ефективно попрацювати з першої причини виникнення целюліту, другої, третьої фази, для того, щоб ваша робота над цим питанням була дійсно ефективною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які методи роботи з целюлітом ви вже пробували, що для вас було ефективно, що ні. Мені завжди приємно почитати. Всім дякую за перегляд!